В Угорському домі імені Мігая Мункачі відкрив персональну виставку закарпатський скульптор Петро Матл, присвячену до свого 65-річчя. Цього разу митець представив понад 20 скульптур та живописні твори, роботи, що демонструють різні етапи творчого шляху митця. Отже, про те, що надихає створювати такі експозиції, розповів Петро Матл.
Вони всі нові, нова колекція, яку я цього року зробив. Я весь час працюю на замовлення, а тепер вирішив трошки відпочити від великих монументальних робіт і зробити нові кам'яні, дерев'яні, бронзові роботи. Це вираження душі, вібрація часу, вібрація, бачите, кольорів, форм, які ми відчуваємо не лише від мистецтва, а й від нашої теперішньої історії, яка впливає на думки всіх людей. Ця війна, яка третій рік вже проходить.
Для пана Петра ця виставка – вираження його душі, вібрація часу, кольорів, форм, які ми відчуваємо не лише через мистецтво, а крізь історію, що впливає на людей, каже митець. Особливе місце серед представлених робіт займає серія «Переселенці». У ній скульптор намагався передати відчуття втрати, самотності та болю, які нині переживають тисячі українців через війну.
Пітер для нас він постійний гість. Це не перша його персональна виставка. І дуже багато робіт, які є, пов'язують фактично нас. Він дуже важливий для культури Закарпаття. І ми дуже раді, що він вибрав Угорський дім на його день народження, тому що це не тільки його персональне свято, а свято як великого художника нашого краю.
Директор Угорського дому імені Мігая Мункачі Йосип Торпої зазначив, що співпраця з Петром Матлом триває ще з моменту зародження ідеї створення цього культурного проєкту – понад 6 років. Виставка об'єднала не лише митців і поціновувачів мистецтва, а й духовенство. Привітати та подякувати за творчості митця прийшов і єпископ Микола Лучок.
Він дуже багато вклав свого серця і своїх творів в ціле Закарпаття, і в багатьох храмах є його творіння, тому я як єпископ Римо-католицької Мукачівської дієцезії своєю присутністю прийшов йому подякувати за тих багато років, які він творив, і побажав йому, щоб і надалі мав ще силу творити і обдаровувати своїм талантом, який він отримав.
Побачене справило сильне враження і на гостей заходу, які прийшли відвідати виставку та привітати митця особисто.
Ми знаємо його дуже гарні скульптури по місту, дуже їх багато. Його творчість прекрасна. Мені дуже подобається Петр Матла «Янголи». У нього свій стиль, прекрасний мармур, а також дуже гарні скульптури по місту. Це Святий Мартин, а також Ілона Зріні на замку і багато-багато інших. Петер Матл неймовірний митець, дуже талановитий і він дуже активний, сучасний. Його роботи надихають і він за що береться, в нього все вдається.
Мені дуже подобається, що він затіяв таку цікаву ідею міжнародних пленерів скульптури, які вже тепер вийшли на такий світовий рівень, що вже із Бразилії, з Японії, з усього світу хочуть попасти на цей пленер до нього. Ми були пару разів на відкритті виставки пленерних робіт. Останній раз у
Я давно в угорський дім відвідаю і багато знаю скульптур Петера. Вони мені надзвичайно подобаються. В нього наче з каменю роботи, але вони такі, наче повітряні і не холодні. Дуже гарно він вміє передати форму, вона ніжна, лінії всі плавні. Дуже мені подобається. Дуже мені подобається, коли автор розповідає про свою роботу, те, що він туди закладає, те, що він хоче показати людям. Часто це, от як сьогоднішня виставка, переосмислення якихось важких подій, які надають, можливо, сили іншим людям, надають надію.
Повагу скульптору засвідчили і представники військової частини 3115 Національної гвардії України, зокрема Роберт Іванчо. Від Національної гвардії він у подарунок передав гільзу із зони бойових дій як символ подяки та співпраці. Виставка стала не лише святкуванням ювілею митця, а й символом єдності громади довкола мистецтва, духовних цінностей і вдячності захисникам України.